Сьогодні до нашої студії завітав Володимир Долинка, засновник Долинка Консалтинг та Ukrainian America Media Group. Пане Володимир, доброго вечора.
Так, доброго вечора. Вітаю всіх наших слухачів і, ну, знову ж таки, нагадую завжди номер телефону офісу 773 600 2727, 773 600 2727. Ну і так само, Дмитро, нагадаю телефон студії, та, що якщо хтось хоче подзвонити.
Нашої студії. Так, впродовж наступних 15-20 хвилин ви можете нам телефонувати, задавати питання до мене або до пана Володимира. Номер, за яким ви це можете зробити, 773 800 2860. А тема, на яку ми сьогодні поговоримо, звучить наступним чином. В когось свято, а в когось горе. День Незалежності Америки. Цими вихідними, ви знаєте, але як вихідними, в четвер почалося і до неділі тривало 4 дні, long weekend. Американці та й українці, які проживають в Америці, відзначали День Незалежності Сполучених Штатів. Це був 248-й День Незалежності, якщо я не помиляюся. Але дійсно свято було тут, але точно не в Україні. Сьогодні є факти тому підтвердження. Всі ми спостерігали, читали, бачили, що відбувалося в Києві, по всіх інших областях, Охматдит, як Росія безщадно атакувала дитячу лікарню. Тому, пане Володимире, давайте про це поговоримо, як от бути, де жити, якими емоціями, чи можна собі дозволити от українцям в Америці посвяткувати День Незалежності, як ви до цього ставитесь?
Ну, дивись, Дмитро, ми завжди говоримо святкувати, та, в принципі, святкування, воно теж різним буває. Треба свята деякі поважати. Одне справа святкувати, друге діло поважати. Так як в зв'язку з тим, що ми живемо в Америці, ну, в принципі, ми притримуємося американських законів, правил. І, ну, і відповідно, якщо в Америці День Незалежності, ніхто не каже, що треба зробити гульки-байки там якісь, але, в принципі, це свято треба поважати. Ну, і якщо хтось зробить шашлик чи стейк собі там коло хати чи в лісі, то я думаю, що теж це невелика проблема. Але ми завжди говоримо про те, що треба пам'ятати, що в Україні йде війна, і, відповідно, святкування повинно бути відносним, і завжди пам'ятати то, що ми повинні багато речей, ті, що ми тут робимо, ти знаєш. Так само ми ходимо на концерти, робляться концерти, робляться різні збори, тобто donation, волонтерство. Тобто, якщо це все пов'язати, це робиться так само для України, для того, щоб зібрати якісь гроші і щось робити. І, ну, якщо враховувати ту подію, що сьогодні, ми знаємо, зранку ми всі встали, но новини, особисто так, як я починаю кожний ранок, дивлюся новини, ну, кожний з нас. І настрій тобі падає, особливо сьогодні то, що відбулося по лікарні Охматдит, тобто ми знаємо, що там лікуються в основному діти, і тобто, ну, будемо так казати, я ніколи не завертаю і завертати не буду. Для москалів нема нічого святого, для москалів взагалі нема нічого такого, що їх би в чомусь обмежило. І, якщо бити вже по лікарнях, бити по дітях, то просто чи цих людей можна назвати народом, я вважаю, що не можна. Я вважаю, що цих людей можна назвати скотами, і іншого виразу в мене нема. І знаєте, як каже, скотиняки, то є скотиняки. І нехай хто мені що тепер каже, москаль, то є саме настоящі скотиняки. Це так, це моя думка, якщо щось не так, то...
Так, 96 осіб були постраждали під час цього обстрілу. Якщо ми говоримо суто про Київ, суто про лікарню Охматдит, 52 особи були госпіталізовані. Насправді ці дані ще уточнюються, і катастрофа велика. І це таки лишає такий поганий після присмак, після цих вихідних, нібито в Америці святкові вихідні, там багато салютів, хто пускав, святкував, виставляв сторіс. Якщо було зайти на Facebook чи Instagram, от кожного українця можна було бачити в стрічці, як там десь хтось святкував, або самі люди святкували. Зараз настав понеділок, і знову ніби ми повернулися до реальності, знову бачимо, читаємо ці новини, бачимо ті страшні відео. І, ну, така трохи всередині гризе, тому що
Ну, бач, День Незалежності взагалі був 4-го, це був минулий четвер, вже все ж таки пройшло, якщо взяти п'ятниця, субота, неділя, понеділок, ну, пройшло 3 дні. Ну, святкування закінчилось, в більшості, як ми все кажемо, що в Америці long weekend, тобто то довго святкувалося, четвер, п'ятниця, з четверга до неділі в більшості всіх були вихідні. І, ну, але я кажу, давайте так, ми вертаємося до реалій життя. Сьогодні в даунтауні відбуваються такі, тобто в підтримку, це по цілому світі, протести, тобто, щоб дати про себе знати, знову ж таки заявити, щоб про нас пам'ятали, нагадувати тим самим американцям, що відбувається і що робить москаль з нами. І я знаю, що коли це робиться за один день, дуже мало людей взагалі попадають на такі міроприємства, але я все кажу, і, ну, і ми кажемо на радіо, ти знаєш, що давайте більш активніше приймати в цьому таку участь і, ну, і не знаю, чи підтримка це називається, але по крайній мірі, коли ми заявляємо про себе, це в Америці бачать, і люди, по крайній мірі, звертають на увагу на те, що сталося і чому зібралися.
зараз дуже багато насправді є звернень з України, особливо від військових, ветеранів війни, які так не те, що агресивно, але здивовано реагують на те, що припинилися мітинги, а їхня частота зменшилася, якщо ми говоримо про діаспору. І от після того, що американці проголосували за ті 60 мільярдів, по суті, відбулося декілька мітингів, але вони не настільки гучні, не настільки великі, як це було раніше, особливо на початках. Тому дуже приємно те, що сьогодні громада відреагувала. Дійсно, в 6 годині почалася зустріч всіх активістів. Це в центрі міста, біля Wrigley Building, за адресою 410 North Michigan Avenue. Акція ще триває, тому хто нас зараз чує, приїжджає поряд, може зупинитися і приєднатися. І насправді зараз, мені здається, як ніколи це важливо, тому що ми наближаємося до виборів в США, і Тут можна пригадати 16-й рік, коли Хіларі перемогла Трампа загалом по кількості тих, хто голосував, але враховуючи електоральну систему виборів США, Трамп переміг у трьох штатах, і якщо вдатися в деталі, то у тих трьох штатах він переміг Хіларі, тобто на три штати більше, всього-навсього на 80 тисяч голосів. Це не є багато. Навіть в діаспорі нас в Чикаго можна серед українців назбирати 80 тисяч, які підуть проголосують. Тому дуже важливо, знову ж таки, щоб ми виступали, щоб знали, що ми і наш голос є важливим. А друге, те, що зараз у Вашингтоні буде відбуватися саміт НАТО, ювілейний саміт НАТО, на якому поки що невідомо, що буде для України. Ну, запрошення мало ймовірно, що ми отримаємо, але все ж таки щось та приємне може для нас бути. Тому от такі мітинги насправді як ніколи є актуальними, є важливими, і потрібно їх і організовувати, і на них ходити.
Ну, думаю, що про НАТО, напевно, це Дмитро буде, ну, не знаю, чи буде, чи не буде, але це взагалі окрема тема. І, знову ж таки, нема що в папірці завертати, нас там ніхто не чекає. І ми це знаємо, що, в принципі, хотіли би, то давно би почали. Ніхто нічого не починає, ніхто нікуди нікого не приймає, третій рік війна, і так, гроші виділяються. В більшості всі розуміють, що ці гроші виділяються Америкою для самої ж Америки, щоб тут робили, будували, і все воно залишається в Америці. Ну, а відповідно, це є зарплата так само для американців, а вже в Україну йдуть самі ракети, ну і все решта то, що йде. Ми знаємо, що гроші безпосередньо в Україну ніхто не дає. Але що я говорив, ми говорили, знову ж таки буду повторюватись, на ці всі мітинги ходять одні й ті самі люди. Я не можу зрозуміти, чому все ж таки зараз багато хто приїхав, багато хто виїхали, вони, знову ж таки, зараз в теплі, виїхали не від доброго, я це все розумію, але зараз в теплі, на роботі, всі в достатку, з грошима, з гарними машинами, на гарних рентах живуть. Facebook, якщо подивитися, то взагалі, не знаю, хтось подумає, що в українців ні війни нема, ні нічого. Але коли починаємо робити ці концерти, чи починаємо робити якісь пікніки, чи збирати, то зразу в більшості то, що я чую і спілкуюся, так само, о, що я піду, вони там за вхід хочуть $15 чи $20. Люди, що таке для вас $15, якщо, наприклад, ну, сьогодні розбомбили лікарню, так? Цим дітям лікуватися нема де.
Піти на пікнік і дати тих 15-20 доларів, що вам треба дати, зайти туди, чи знову ж таки купити там якісь ті деруни, чи той шашлик за 15-20 доларів, і в більшості частина з тих грошей йде для того, тому що я знаю багато цих всіх організацій, церков, всі, що вони роблять, в більшості це все йде для того, щоб зібрати гроші, ти знаєш, купити щось і вислати в Україну. Тому що в мене через офіс багато людей, багато цих організацій, вони просто відсилають це посилками, пачками кожен тиждень, кожний. Ну, коротше, це йде там на сотні фунтів, на десятки, ну, важко. Але чомусь, знову ж таки, йде завжди. Ми тільки приїхали, в нас нема за що піти, але якщо подивитись наш же ж самий Facebook, то, знову ж таки, де купити то, де відсвяткувати день народження, куди піти, який ресторан у нас найкращий. Якщо посидіти в Фейсбуку, в Інстаграмі і в Тіктоці, то, по-моєму, ці люди не задають питання. Я ще не бачив ні одного питання, щоб хтось написав, що де цієї суботи чи неділі буде мітинг, що робиться в українській околиці, взагалі, що робиться в Чикаго, і куди я можу піти, і чим я можу допомогти. Або хтось би запитав і написав, що відбувається там, кому потрібна волонтерська допомога, котра церква щось робить, хто пакує посилки, кому десь треба піти, щось перебрати, допомогти. Я ні одного запитання в Фейсбуку не бачив. Але зато де святкувати, де піти, де шашлик з'їсти, який ресторан в Чикаго найкращий, де машину гарно купити. Тобто цих питань достатньо.
Про Facebook, Instagram. Це дуже важливо і дуже актуально. Один військовий, який перебуває на реабілітації, зробив цікавий допис. Я його зацитую. Мужики, які після чергового терору, чергового терористичного акту публікують Russia is a terrorist state та розказують, як зростає їхня ненависть, а на ділі будуть ховатися від ТЦК та шукати 101 причину, щоб не воювати. А дівчата, які роблять, перепрошую, таку ж публікацію, а після зі всією турботою та стражданням набухуються шампанського під нікчемну російську музику. Ви не українці, ви хохли, ждуни і ті, хто не заслуговує жити на цій землі. А ця публікація була зроблена, не скажу ким, але, знову ж таки, ветераном війни. І в цьому є велика суть, тому що коли стається якесь таке горе, от ми бачимо, сьогодні сталося, дописи у усіх є, буквально кожен собі поширив сторіс на сторінці, і слава Богу, це потрібно робити. Але попри те, знову ж таки, вертаючись до вихідних, були інші пости, сторіс про салюти, про те, що все добре. Люди їдуть, відпочивають в Каліфорнію, не знаю, Флорида, Мексика виставляють. І в нас всіх є певна аудиторія, якщо так проаналізувати. От у вас, в мене, не знаю, у наших слухачів. В більшості це, звичайно, напевно, українці, але є там декілька десятків, можливо, американців, і вони на це все дивляться і, напевно, аналізують. От, і від того, по суті, залежить і їхнє сприйняття України, їхнє сприйняття тих подій, війни тої, яку ми маємо, і майбутні вибори, де вони і кому будуть віддавати голос. Чи дійсно Україна, тема України настільки важлива, що вони, не знаю, голосували за того кандидата, хто хоче нас підтримувати? Чи можна це якось пропустити? Тому ми маємо, насправді, велику відповідальність. От те, що ми поширюємо в себе, а воно має вплив на тих, хто нас фоловить, хто за нами слідкує. Тут теж потрібно мати якусь, напевно, цензуру того, що ми виставляємо. Тобто сам відпочинок, він по собі не несе нічого поганого. Ми ж не роботи, ми мусимо десь поїхати, десь відпочити. Але ось це поширювати, тут є питання. Маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в прямому етері.
Добрий вечір. Велика повага до Володимира Долинки, тому що я знаю, що це людина солідна і на місці. У мене запитання, тому що я 3-4 роки живу тут. Я не бачив дійсно, як десь були війни якісь, щоб були прогулянки на кораблях чи концерти задля того, щоб хтось допоміг. Я хочу просто, я дійсно не можу ніяк проаналізувати і зрозуміти, що всі робить, чи направду ми, українці, є настільки примітивні якісь. Я не знаю, що для того, щоб допомогти, треба обов'язково слухати музику на кораблях, пити шампанське. Мені просто це дивно. Мені дивно, тому що це щось дуже нове. При жодних військових конфліктах, де люди гинули, щоб десь допомогли, не робили концерти і не робили того всього, і на кораблях, і таке подібне. Може, я не молодий, а старша людина, я то не розумію. Але це говорить про те, що більшість нашого народу, на жаль, дуже несвідомі люди. Тому що якщо хтось хоче допомогти, я так розумію, тільки частина з того йде, а решта все одно на ці випивку, на то все, на артистів.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо за ваш дзвінок, за думку.
То цю суму можна відразу, як хтось має бажання, переадресувати на допомогу. Дякую.
Дякую вам, дякую.
Так, Дмитро, добрий вечір. Дякую, що ви передзвонили. В принципі, Дмитро в нас дуже такий постійний слухач, дописувач, і він мені завжди, як щось не так, він пише. Бач, друге діло, одне діло. Чому ми говоримо про концерти? В більшості ці концерти, котрі благодійні, всі мене підтримують, вони відбуваються під церквою, вони відбуваються в осередку, в музеї, і це все є закрите таке міроприємство в більшості, що воно не виходить десь на таку, я не знаю, на поверхню, щоб на це звертали дуже велику увагу і думали, що в нас все добре.
Але, в принципі, наприклад, якщо я скажу, що я для себе вирішив, що поки війна не закінчиться, ніяких танців і ніяких таких гульок, то на концерт піти, послухати, підтримати, зібрати гроші і дати, я вважаю, що це потрібно, тому що багато цих концертів, ти знаєш, Дмитро, в нас робиться для того, щоб зібрати або на протези, або на чемоданчики, або на якусь на турнікети. Тобто в більшості це все йде цільове призначення і гроші йдуть в Україну. Але ми вже про це говорили знову ж таки, але ми ніяк цю тему не рішимо, не знаю. Заходив я недавно в український магазин в околиці, і реклама концерту там Монатіка, тобто ці всі, що приїжджають, наші славнозвісні українські такі артисти, а знизу дивлюся, хто їх кличе, Bomon.com. Якщо ми знаємо, хто такий Bomon.com, то ми знаємо, що в більшості ці всі проросійські і власники росіяни. Тобто всі ці концерти, тобто є різниця, треба робити таку, як нас сказали, диференційну діагностику. Треба відрізняти, які концерти робляться взагалі з благодійністю, а які концерти робляться з тим, щоб набити собі кишеню.
Так, почекайте, зараз всі концерти з благодійністю. Не знаю жодного концерту, який зараз відбувається на теренах Чикаго, який би не мав собі благодійної.
Ну, давай говорити, що це говориться, що з благодійністю.
Питання, який відсоток від того йде на благодійність?
Питання, чи ми знаємо про той відсоток. Якщо ми знаємо, наприклад, ну, в принципі, це не секрет, ти знаєш, недавно було, якщо ми впевнені, ну, я впевнений у всякому разі, якщо ми знаємо, що Муха приїжджає і ці гроші йдуть з доброю ціллю, а, наприклад, приїжджала так само, не то що, але, наприклад, але і так само приїжджала Фединська, і тепер ми бачимо, що коли в Україні показують, скільки з туру куплено, наприклад, машин, і вона дає це. Тобто ми бачимо реальні речі, коли віддаються гроші на армію, а коли робляться артисти, особливо в Чикаго дуже популярно є boat party, так, ми це знаємо.
Ну, зараз незабаром буде перша boat party, та.
Вони йдуть і знов. Але я за скільки років я ні разу не чув, де ці гроші пішли і де воно взагалі потім дівається. Тобто так само це все робиться і говориться, що це з благодійністю, але, наприклад, чи хтось готовий прийти до нас на радіо і говорити, що я зробив, наприклад, там концерт, ми зібрали на концерті, ну, для прикладу, 10 тисяч доларів, з 10 тисяч 5, 6 чи 7 чи 10 ми віддали конкретно, от, наприклад, хлопцям на протезування. Тому що ми знаємо, наприклад, що робилась Червона рута, і конкретно зібрали гроші, і Парафія там чи організатори, ти знаєш, Цинглевич, Іра, вони йдуть по всіх організаціях. Вчора, наприклад, в суботу до нас сюди в студію вечором пізно заїжджали хлопці з протезу. Вони сказали, що вони отримали чек, я не хочу брехати, чи 7,5, чи 8,5 тисяч для них виписали чек. Тобто для хлопців на протезування. Я так само знаю, що вони дали чек на Revive Soldiers. Тобто тут цілеспрямовано, якщо ти подзвониш там чи підеш до них і скажеш, от ви зібрали там стільки-то тисяч, куди пішли ваші гроші? Ці люди конкретно відчитуються і вони кажуть, ми дали для тих, для тих, для тих, ми дали для організації гроші, і ці гроші пішли на добру ціль. Чому оці всі концерти, і ми ходимо, тобто, не знаю, я вважаю, що деякі концерти, ті, що робляться взагалі, давайте говорити чесно, робляться москалями і москальськими організаціями. Ці всі концерти треба, не можемо байкувати, бойкот робити, то, по крайній мірі, на ці концерти не треба йти і не треба туди вкладати гроші. Хочуть, ну, роблять москалі, то нехай москалі йдуть і нехай москалі здають гроші.
То ще питання до артистів. Але давайте ще на секунду, бо дуже мало часу лишилося, повернемося до соціальної відповідальності. Позаяк, знову ж таки, відпочинок, ну, ми не будемо приховувати, ви, я, там, кожен з нас має певний час для себе відпочити, перепочити, і це не є погано, але от як поводити це себе, як це подавати чи не подавати. Тобто от саме в еру соціальних мереж.
Ну, давай я не буду далеко, давай я не буду на рахунок соціальних мереж, тобто тому що я тобі, от то, що ми говорили, я пару хвилин тому тобі сказав. Всі питають, де відпочити, де поїсти, де купити, де відсвяткувати і все решта. Люди, починайте трохи задумуватись, хто не задумувався дотепер, коли постять, поїхав туди відпочивати, поїхав в Мексику, поїхав на Кариби, поїхав ще кудись. Ніхто нікому не боронить. Всі в Америці живуть, хочу сказати, важко працюють, особливо ті, що тут взагалі роками, але не треба людей так само злити. Є якісь речі, які можна просто стриматись, треба мати теж голову, що постити, тому що, я кажу, тому що на нас звертають увагу, на нас звертають американці, так само вони дивляться ті пости, тому що я дивлюсь, хто так само заходить до нас на сайти, хто заходить на Facebook, на радіо, на газету, на мій особистий. Тобто людям для чого давати якусь таку, не знаю, ніхто не каже, що не треба 2-3 дні відпочити, особливо коли ти цілий рік робиш, а з другого боку, коли ти робиш і донатиш, помагаєш, і ти себе відчуваєш тим, що ти щось зробив і поміг. Тобі ніхто не боронить, але для чого це все постити і давати, ну, показувати, я не знаю. Ну, навіть якщо це в Америці когось не злостить, то подумайте, що є люди в Україні, які дійсно от зараз пережили те, що зараз відбулося в Києві. Якщо подивитися по новинах, якщо подивитися все, що там викладається, це просто жахіття. І в той самий момент Людина дивиться там, чи ваші друзі, чи ваші знайомі, чи однокласники, однокурсники, вони заходять на тобто на вашу соціальну сторінку і дивляться, як ти там в Америці, нехай ти там не жируєш, але в принципі в тебе війни нема, і яке відношення до того всього, що ми робимо тут, і взагалі чи ми щось робимо в Америці.
Взагалі стереотипи про Америку достатньо самі по собі є неправильними, що тут гроші на деревах ростуть і життя всіх чудове. Але дуже цікаво, якщо ми говоримо про соціальні мережі, дивитися, коли в одній сторіс там дівчина десь на пляжі виставляє оголену фотографію, а в іншій сторіс там, де діти в Охматиді при смерті або не знаю, поранені.
Ну, тому що треба думати, от сьогодні мені групі скинули тут, до речі, ну, я їхав, доїжджав до студії, то буквально от скинули пару хвилин, ти знаєш, Івахнюк Роман, який тут був на лікуванні, от скинули, що він зараз у лікарні в важкому стані в Калуші, і по цілому місту зробили об'яву, збирають кров, тому що він при смерті, і тобто не вистачає крові для переливання плазми, і по цілому місту об'явили такий клич всюди в групах, що хто може здати кров. От уявіть собі, і тут от я з Калуша, і тут я зараз пощу, як я відпочиваю, чи я їм той шашлик, і чи я пішов в ресторан. От ніхто не боронить іти, але подумайте, що ви робите, і, можливо, хочете постити, хочете допомагати, то робіть це для того, щоб це дійсно приносило якісь кошти, кошти, допомогу. А просто так, щоб когось позлити, ну, то я не знаю, для чого це робиться, і взагалі задумайтеся, що робите, і які дурниці можна почитати в нашому Фейсбуку, в Інстаграмі і все решта. Я думаю, що, Дмитро, ми ще не раз про це поговоримо, і це...
Це правда. Ми обов'язково до цього повернемося. Дякую, пане Володимир, що завітали сьогодні і підняли ми з вами дійсно.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.